Знаєте, під впливом оцих всіх подій, які відбуваються, і тільки що служіння, я нагадаю одне місце, яке дуже нам знайоме, Івана 21 розділ, я прочитаю декілька віршів, 15 вірша. І як вони вже поснідали, то Ісус промовив до Симона Петра: Симона, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих? Той каже йому: так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. І промовляє йому: паси ягнята мої. І говорить йому він вдруге: Симона, сину Йонин, чи ти любиш мене? Той каже йому: ти, Господи, відаєш, що кохаю тебе. І промовляє йому: паси вівці мої. Утретє він йому каже: Симона, сину Йонин, чи кохаєш мене? Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. І промовляє до нього Ісус: паси вівці мої. По правді, по правді кажу я тобі, коли був ти молодий, то ти сам підперезувався і ходив, куди бажав, а коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе поведе, куди не хочеш. І оце він сказав, щоб зазначити, якою то смертю той Бога прославить. Сказавши таке, він говорить йому: іди за мною. Ці слова зазвичай ми читаємо, коли проходить Пасха і коли Христос явився. Але, ви знаєте, я щось подумав, що вони актуальні для нас, тому що тут йде настанова у відбудові Церкви Божої. І Христос явився Петрові, явився всім учням і з таким чудовим питанням, чи ти любиш мене? Він раніше говорив, що я молився, щоб не зникла віра твоя. І він далі каже, сатана просив, щоб сіять вас як пшеницю. І далі він там казав, що я створю церкву, і ворота пекельні не здолають її. І знаєте, я так, щось мені цілу неділю було так недобре. Я собі подумав, ну що так сатана хоче здолати цю церкву? У його одне бажання, щоб її не існувало, щоб подолати цю церкву. Я подивився на ці, переглянув ці перешкоди, через що сатана діє сьогодні на церкву. Перше, ми можемо сказати, що ми маємо тіло, ми живемо в тілі, і сатана кладе нам на думку, щоб ми берегли своє тіло, щоб ми не томили його, щоб ми не не перегружали, взагалі, щоб ми до його дуже обережно ставились. Ми розуміємо, що так само друге сатана, він діє на нас через почуття. Він намагається нам укласти, що ну, тебе ніхто не шкодує, ти нікому не потрібний, ти взагалі покинутий, тебе не цінують, тебе не бачать, тебе покинули. І я так думаю, що тактика, по суті, його не міняється. Він сьогодні так само діє. І, на превеликий жаль, ти дивишся, що ти на кого б ніколи нічого не міг подумати. А воно щось стається таке, що на питання Симона, чи Анатолію, чи Ольга, чи ти любиш мене, людина не хоче давати відповіді. А Христос, ви подивіться, каже, чи ти любиш мене? Ви уявляєте цю просто таке настирливе запитання до вас адресоване? Ви б запідозрили зразу щось, відразу щось негаразд якийсь, неладне. Чому ти запитуєш? Ну, раз відповіли, що любиш. І потім, ну, край, ну, другий раз запитав, ну ще раз, ну, третій раз запитав. Запитує Христос. І, друзі мої, ми так думаємо, що це все випадково, а насправді ми повинні, мабуть, на це питання давати відповідь щодня. Я так це все бачу для себе. Коли Христос задав Петрові, чи він любить його, це означає, що ми так само давати відповідь повинні на це запитання щодня. Ну, йому ж нічого не вартує сьогодні послати якусь думку негативну про когось, щось сказати, таке, таку обіду таку якусь утворить з нічого. Ну це ж від його, ми ж розуміємо, хто за цим стоїть, що образа – це ж гріх. Якщо щось і трапилось, ти сказав, і ти в церкві, ти любиш церкву, ти любиш Господа, ти перебуваєш у цій церкві. І ось Бог каже, що чи ти любиш мене. Ви знаєте, що справді Господь бере для себе в основі тих людей, які люблять Його. Він кличе таких людей. Він не дарма явився Савлові, як ішов він, і він, коли з'явився, то ти зрозумів, що він має справу, каже: Господи, що ти скажеш мені робити? І ви знаєте, що це цінно, що коли людина зустрічається з Господом, вона розуміє, що їй треба щось робити. Я вам більше скажу, друзі мої, що коли ми читаємо, коли Христос почав проповідь свою служіння, Він сказав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою.
І він там далі каже: візьміть іго, ярмо моє на себе, бо воно любе і тягар мій легкий. Тобто ми бачимо, що отут Христос каже кожному із нас і закликає нас до праці в церкві Його. Ну, ярмо, ви ж знаєте, ви сільські люди, що таке ярмо, для чого воно було, хто туди уходив у те ярмо. І тут Христос, Він каже просто, що ярмо це тобто оцей хомут, оце те, коли ми стаємо Його дітьми, ми повинні мати бажання трудитися для Його слави. Ми повинні знайти це ярмо для себе, ми повинні знайти цю працю для себе. Да, одних він поставив вчителями, одних левитами, одних молитовниками, но Бог нас різних покликав у церкву і кожному дає працю. І от я так собі іноді думаю про це все, як легко все зруйнувати. Находяться ті люди, які бачать усе це недобре, як легко це все піддати сумніву взагалі духовність церкви, як легко так просто сказати, що хтось там не має Духа Святого. Я взагалі дивуюся, що мать такі пророчі здібності, наприклад, і виносить якийсь вердикт, це не справа наша, це не людська справа. Не для багатьох це дано, для того, щоб ми могли говорити такі речі, наприклад, у голос, тим більше звинувачуючи тих, кого Бог поставив очолювати цю церкву. Ну ви подивіться, я так аналізую все це, я думаю, ви і здогадуєтесь, чому я про це кажу, але от дивіться, <laughs> біля Христа були різні люди. І ми не раз говорили, ділили людей на різні категорії, як Христос ділив. Але я звертаю вашу увагу на одну відмінність. Наприклад, 12 апостолів були Христа, ну ні одної жінки там не було. Я не хочу вас образити, повірте, сестри мої дорогі.
Правильно, правильно.
Ні одної жінки там не було.
Жінок там не надо.
Да. У їх є своє призначення. Бог їм дав і дав їм всі можливості такі, як і нам. І нагорода буде однакова, що чоловіку, но він щось так поставив, що за це відповідаємо ми. І коли людина долучається до церкви, коли ми говоримо про цю церкву, що ворота пекельні її не здолають, то ми ж розуміємо, що не вона буде нам казати, бо дав рубля десь кому що як нам будь, що нам робить, куди до кого йти. Ми ж розуміємо, що за цим всім стоїть чорний, нечистий, той, що хоче все це розвалити. І ми дивимося, як це все воно працює, як знаходиться ця точка опору, як знаходиться ця слабинка в когось, і вже накладається це все. Тому, друзі мої, Господь каже, чи ми любимо Його, Господь каже, якщо так, і ми його діти, і ми в його церкві, то візьмімо його ярмо і не біймося цього, що б диявол не творив. Якщо такі, коли Христос був, були люди, і 70 відійшли учні, Христос задає питання 12: а чи не хочете ви відійти? А вони що сказали? Петро тобто, до кого нам іти? Ти маєш основи вічного життя. Ти Христос, Син Бога живого. Так і ми, друзі, тримаємося за церкву, тримаємося за Слово Боже, тримаємося один за одного, молимося один за одного, і Господь не залишить нас, як би нам тяжко не було. І тому ми чуємо це запитання, чи ми любимо нашого Господа. Ми не будемо говорити, як хто любить, але ми подивимось на себе і зробимо переоцінювання свого життя, проаналізуємо, як насправді оце зачіпає нас. Тому що ми прожили ці етапи зростання, молодості, ми все розуміємо, як воно починається, як приємно чуть голос рідний, як приємно спілкуватися, як приємно бути поруч, як приємно проводити час разом. Ми все розуміємо, але Бог так само хоче, щоб ми відчували задоволення від читання Його слова, щоб ми це робили, щоб ми читали, щоб, знаєте, ми не повинні жити церковною ложкою. От прийшли в церкву, вам раз сипнули, ковть, не розжовуючи. А ми ж не знаємо, що робите вдома. Яку книжку берете до рук, що ви дивитесь, куди ходите, що читаєте, які ваші бажання. Я не знаю цього. І тому, друзі мої, для того, щоб бути в істині, бути в Його церкві, оце найголовніше повинно бути читання Слова Божого, молитва, спілкування з святими людьми, те, що збагачує нас, те, що насищає нас, те, що підкріпляє нас, і щоб все те, що зовні не назідає нас, ми того сторонилися і тікали від цього. І тому я кладу на серце нам такі бажання, чи любимо ми Господа. А ми, якщо звинувачені власним сумлінням, то ми можемо попросити Господа вибачення. Пробач, Господи, що не так люблю, що іноді втомився, іноді забувся, іноді не вистачило часу, іноді щось завадило. Ми ж розуміємо, що якщо ми дозволяємо слабість у такому питанні, то воно виходить, що ми холоняємо. Якщо відірвати людину, я дивлюся ці всі ситуації, якісь військові, коли зараз розлучені сім'ї, це недобра ситуація. Знаєте. Слово Боже каже, не залишайте один одного, хіба що для молитви, так каже, щоб сатана не спокушував. Це недобра річ, недобра ситуація.
І ми знаємо, що це тимчасово, тому що війна в нас, але, друзі мої, у цьому є урок, є досвід великий, велика практика, що може бути недобре. І тому для того, щоб не було в плані духовному недобре, щоб ми могли не слабнути, не втратити любов, не втратити бажання служити Господу, ми повинні щодня собі задавати це питання. Тому що коли Петро, який відповів, що він любить Господа, а він міг злякатися щось і потім сказати, що він не знає цього чоловіка. Це до цього було, я розумію. Але ми так само. Нема такої висоти, з якої б ми не впали. Для диявола такої висоти немає. І для нас так само, яку б ми висоту духовну не досягли, немає такої, щоб ми не впали. Тому що ми постійно відчуваємо тиск диявола, ми постійно відчуваємо переслідування гріха, ми постійно відчуваємо спокуси, які він посилає для нас. Він постійно на нас тисне. І тому, чи любимо ми його? Амінь.
Амінь.
Помоліться, хто має бажання.